Добрий день! Слава Україні! Сьогодні ми з вами повторюємо техніку виконання стрибка з місця. Всього в техніці виконання три фази. Перша фаза – це фаза відштовхування, друга фаза – це фаза польоту, третя фаза – фаза приземлення. Повторимо з вами окремо три фази, потім зробимо комплексний стрибок з місця, всі три фази разом, і далі будемо робити підводящі з вами вправи. І так, лінія. Стоїмо перед лінією. Лінія – це вже наша починається дистанція стрибка. Помилки. Якщо виконуються стрибки з лінії, або коли виконуються стрибки за лінією, це заступ. Заступи забороняються. Знову носочки у нас повинні бути як можна ближче до лінії, але не на лінію і не за лінію, тільки перед лінією. Вихідне положення. Перша фаза – це фаза відштовхування. Ноги чуть вуже, ніж ширина плечей. Положення. Ножки зігнуті, ручки дивляться вперед. Виконуйте присідання, виконуйте замах як можна більше вниз назад. Чим більший ваш замах, тим далі буде ваш стрибок. Тобто присіли, як на лижах, ручки завели назад. Потім зривною силою ніг і махом рук вперед вгору ми подаємо тулуб свій вперед. Ручками вперед, ножки наші подають нас вгору. Тобто присіли і вистрибнули. Це перша фаза. Друга фаза – це фаза відштовхування. Коли ми виконуємо стрибок, тобто ми вже відштовхнулися, ми повинні наші коліна прижати як можна ближче до грудей, руки у нас залишаються дивитися вперед. Тобто ось положення, як буду збоку. Ми летимо, ножки прижимаємо до грудей, ручки дивляться вперед. Коли ми пролітаємо, у нас починається третя фаза, це фаза приземлення. Приземляємося ми не на п'ятки, приземляємося на носочки, руки обов'язково вперед, для того, щоб не впасти назад. Якщо під час приземлення у нас руки будуть дивитися вниз, ми зразу впадемо назад. А міряється відстань по ближній точці до лінії, з якої ми виконуємо стрибок. Тобто ближня точка – це у нас будуть ближня п'яточка до лінії. Обов'язково не забуваємо руки вперед. І так, напоминаю. Перша фаза, фаза польоту і фаза приземлення. Тепер все разом. Приготувались, присіли махом, приготувались. Все.